Твоя дитина потребує Христа. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там побачиш приклад матері, яка, маючи доньку, яка терпить від злого духа, і так про це каже Євангеліє, вона знаходить Христа, вона вірить в нього, і через неї Христос починає діяти в житті її дитини. Якщо хочеш бути добрим батьком чи матір'ю, пам'ятай, що твоя дитина найперше, що потребує в своєму житті, це Бога. Чому? Тому що, коли ти приведеш її до Бога, ти зможеш дати своїй дитині орієнтир. У світі брехні, аморальності, обману, підступності, в страшному світі, який, на жаль, зараз існує, ти можеш стати світлом для своєї дитини. Твоя дитина потребує істини для того, щоб могти розібратися в шаленому потоку інформації, який на неї тече з усіх сторін. Вона мусить розуміти правду. Як це зробити? Ти повинен чи повинна навчити своїх дітей Божих заповідей. Найважливіше, що є в твоєму житті, це навчити дитину про Бога і дати їй в житті Бога, тому що Бог дасть твоїй дитині свободу. Однак запам'ятай, що свою дитину ти зможеш привести до Бога тільки тоді, коли першим до нього з вірою прийдеш ти.